Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн-форматі. Заходьте на YouTube-канал TV7+ та доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як батькам зрозуміти, власне, психологічно підготувати дитину і також соціально підготувати дитину до нового етапу її житті. Це до шкільного навчального закладу, до школи, власне, у Хмельницькому батькам із цим допомагають. А от як саме, про це поговоримо далі з гостями нашої студії. З нами у студії директорка Хмельницького міського центру соціальних служб МАР'ЯНА ЛЮБЕЦЬКА та психологиня Хмельницького міського центру соціальних служб ОЛЬГА ЗАХОЖА. Вітаю вас в нашій студії і слава Україні!
Вітаємо. Героям слава.
От, власне, ми, якщо говоримо про готовність дитини до школи, зазвичай що є ключовим фактором? Вік. Там дитині 6, якщо не 6, то 7 років, і треба йти до школи, власне. А якщо подивитися із психологічної точки зору, із соціальної, які аспекти потрібно виділяти для того, аби зрозуміти, дитина вже готова до нового етапу чи ні?
Почну, я почну, чи ви?
Я почну, а Ольга продовжить, я думаю, більш такої глибинної сторони.
Угу.
Хочеться наголосити на тому, що ми вже декілька років поспіль таку послугу пропонуємо хмельничанам, аби переконатися і бути впевненим батькам, що вони готові віддати свою дитину до школи і вона психологічно готова. Мова йде саме не про той етап, щоб навчитися читати, писати або знати букви і цифри, а саме про її готовність приймати цей матеріал, адаптуватися в соціальному середовищі і бути готовою як і фізично, як і психологічно, і соціально.
Угу.
Цього року у нас є ще поради для дошкільнят, теж Ольгою Захожою розроблені. І це теж великий етап, хочу сказати, як молода мама, яка буде переступати поріг дитячого садочка, це теж велике таке навантаження, адже це новий етап життя твоєї дитини, новий етап життя батьків і нова соціальна сфера, яка потребує роботи над собою саме батьків і також їхньої дитини.
Це дійсно зміни для всієї родини, до яких потрібно всім адаптуватися, власне, і зрозуміти, як діяти в новій реальності. От якщо говорити, давайте вже з дошкільного навчального закладу тоді почнемо і за віком так і підемо вдалі, власне. Як зрозуміти, що дитина вже готова до цього етапу?
Ну, ми звертаємо в першу чергу увагу на те, наскільки батьки готові.
Угу.
Ми говоримо про емоційний компонент, той, який, наскільки мама з татом емоційно можуть витримати оце навантаження, тому що оця от емоційність, яка є така нестримна або нестабільна, вона в першу чергу передається дитині, тому що є найбільша прив'язка все ж таки до батьків, і дитина реагує гостро на те, що бачить, коли батьки дестабілізовані. Да? От на це звертаємо в першу чергу увагу. Якщо це у нас консультування з батьками, перша це індивідуальна консультація, потім також ми можемо залучати дитину. Дивимося на її реакцію, наскільки вона може взаємодіяти вільно як з дорослою людиною сторонньою, як швидко входить в контакт з людиною, наскільки чітко чує якусь певну інструкцію, яку їй дає психолог, або, наприклад, як звертається мама чи тато, чи є зоровий контакт, Ну, це якщо ми дивимося на консультування.
Угу.
Якщо ми бачимо в середовищі взаємодії дитина-дитина, наскільки вона може взаємодіяти, да, відгукується на прохання однолітків, може зібрати речі після себе, чим достатньо володіє навиками самообслуговування. Всі ті фактори ми відслідковуємо разом із батьками і от робимо акценти, на що б звернути увагу, да, як краще підготувати дитину, от, де є, можливо, такі прогалини, які потім в подальшому не затягнули сам процес адаптації, бо ми говоримо, що процес адаптації кожної дитини є індивідуальним, і порівнювати, що однієї дитини, до прикладу, проходить за 7-10 днів, а в іншої проходить там, майже там, до півроку, то це є погано.
Угу.
Це особливість може бути типу нервової системи, сприйняття інформації, стану фізичного, ну, мається на увазі, чи має дитина захворювання і так далі. Тобто всі ті фактори це є такі індивідуальні, але звертати увагу саме батькам потрібно.
Угу. Скільки триває таке консультування? Тобто це відслідкування можна за один сеанс з психологом проговорити, чи потрібно кілька разів прийти?
Ну, загалом це може бути як разова консультація, якщо потрібен такий інфоблок для батьків, що таке адаптація, взагалі, як вона проходить, на що звернути увагу, такі основні ключові такі флажочки, як ми говоримо, так?
Угу.
Або ж відслідкувати взаємодію, яка з батьками, дитини з батьками, тут потрібно трошки більше часу. Достатньо інколи буває однієї для того, щоб зняти оцю емоційну напругу, зачасту у мами, яка схвильована і потрібно налаштуватися, так би надихнутися вірою в саму себе, що вона може справитися, що дасть можливість дитині оцю, ну, дотримати таку цю не субординацію, а такий відхід, перший відхід від емоційної близькості і вже взаємодію з іншими там, дітьми, з вихователями, то інколи буває достатньо однієї зустрічі, без присутності дитини.
Угу.
Бувають випадки, коли батьки звертаються спільно із дитиною, і ми можемо спостерігати, як дитина вже взаємодіє з мамою. Це є теж така от форма діагностичної роботи, наскільки швидко вступає в комунікації зі мною, до прикладу, якщо це психолог.
Угу.
Які рекомендації, можливо, із дошкільного закладу, ну, якщо ми це вже говоримо про старших, да, дітей, то досвід із дошкільного закладу. А якщо ми тільки починаємо відвідувати дитячий садочок, зробити такий діагностичний зріз, запитати, наскільки довго дитина може залишатися без участі близьких, да, людей, мається на увазі тата, мами, і чи вміє якісь чи володіє навиками обслуговування, чи може скласти, до прикладу, речі сама за собою, чи швидко реагує, коли її, ну, звертається до неї з проханням.
Угу.
Ну і ряд інших факторів. Але консультації можуть бути як разово, так і тривало.
Пані Мар'яно, ви як мама дитини дошкільного віку, у вас виникали оті всі запити, про які говорить психолог, власне, про те, що потрібно і себе заспокоїти, і, власне, налаштувати дитину і себе на це?
Ну, я мама працююча, <laughs> то ми цей процес адаптації порівняно проходимо дитина моя відвідувала психолога, і я певні рекомендації Ольги Олександрівни вже отримала, адже були такі схвальні відгуки, що він може комунікувати, він залишається з чужими людьми, тобто він може деякий час перебувати, він гарно грається, він чує те, що його просять, може збирати іграшки. Тобто я думаю, що ми готові, але, звичайно, ми повинні бути готові до тих викликів, які нас чекають, тому що діти різні, і буде оточення зовсім нове. І я думаю, що навіть дорослій людині, якщо вона має якесь нове для себе оточення, їй потрібно якось адаптовуватися і знаходити шляхи комунікації з іншими людьми. Так само і дитині. Але головне – це налаштування. Тому я думаю, що наша сім'я готова, ми налаштовуємося на позитив, а це 50% успіху будь-якої справи. І думаю, що у нас все вийде якнайкраще. Тим більше у нас є гарна команда психологів, ми завжди можемо звернутися. І я думаю, що і дошкільний заклад нас теж допоможе і справить той напрям, який потрібно.
Пані Олю, от про виклики сказала пані Мар'яна. Власне, до яких викликів треба батькам бути готовим?
Ну, по-перше, що кожна дитина може по-різному реагувати. Хтось може відмовлятися від харчування, хтось може відмовлятися від довгого перебування. І загалом потрібно звернути на це увагу, що протягом першого тижня або 2 тижнів дітей зазвичай залишають на 2 години, на 1 годину. Ну, бути уважним до дитини цей період, намагатися як максимально підлаштувати той режим, який буде в садочку, бути уважним спілкуванням з вихователями, не переносити свою тривожність на дитину, да, не здійснювати процес або ритуал прощання, наче це якась є трагедія, тому що дитина буде дуже хвилюватися. Ну, знову ж таки, дослухатися до рекомендацій саме вихователів, тому що в них є великий досвід, і вони можуть рекомендувати, на що звертати увагу. Да? Бути уважним до змін в харчуванні, в побуті, в стані здоров'я, власне, своєї дитини. І не робити з цього трагедії, паніки, бути позитивно налаштованим, готувати дитину до того, що вона буде отримувати новий багаж із знань, нове коло спілкування, багато нових і позитивних таких відгуків про взаємодію з однолітками. Ну, що садочок чи то школа – це той процес і той етап в житті, який є дуже важливий, але в тому числі дуже цікавим. Якщо ми говоримо про дитячий садочок, то тут скоріше про ігрову діяльність. Якщо ми говоримо вже про школу, то це вже такий пізнавальний процес, це про навчання. Це також один із нових етапів. І тут важливо розмежовувати, якщо вже от трошечки торкнусь тематики вже підготовки до школи, то Не обнадіювати дитиною тим, що в школі ви будете гратися. Да? Це не є гурток, це не є розвага, це є процес відповідальний, але цікавий. Тобто бути чесними з дітьми. Якщо ти говориш, що ми залишаємо тебе на деякий час, там, перебуваючи в дитячому садочку, ти можеш і погратися, і поспілкуватися, і познайомитися з новими дітками, то обов'язково я тебе через 2 години заберу. Можна зазначати ці часові межі для того, щоб дитини знизити цей рівень хвилювання. Зрозуміло, що дитина погано ще орієнтується, але вона буде чітко усвідомлювати, що мама за нею прийде, щоб в неї не сформувалося таке відчуття покинутості.
Чи з вашої практики часто зараз діти, до прикладу, вже шкільного віку, такого першокласного, що в 6-7 років не готові до школи?
Враховувати потрібно, якщо ми говоримо 6-7 років, потрібно враховувати той момент, що батьки досить часто орієнтовані на педагогічну готовність. Що мається на увазі?
Угу.
Чи дитина може писати, чи знає літери, чи вже загалом має читати, а не враховує той фактор, що дитина фізично, фізіологічно може бути ще не сформована.
Так.
Тобто в неї не є ще сформованим скелет, ну, не є сформований скелет, в неї недобре розвинута мозкова діяльність, да? Вона не може опрацьовувати ту кількість інформації, яка буде подаватися вже в першому класі. Інколи батьки, ну, не прислухаються до таких моментів, да, вважають, що от якщо вже може тримати ручку, знає літери, то абсолютно готова. То на це потрібно зважати. Важливо також розуміти, що в дитини має бути внутрішня мотивація, да, пізнання чогось, інтерес, інтелектуальна готовність, соціальна готовність. Всі ті фактори не можна так виокремити, що важливіше, що менш важливо.
Угу.
Все це в комплексі є важливим фактором і говорить про те, що дитина дійсно готова вже до відвідування як дитячого садочка, ну, в межах своїх вікових норм, або ж, якщо ми говоримо про школу, то готовність до школи.
Батьки, як ви так?
Я думаю, що ми закликаємо сьогодні батьків саме готуватися до школи психологічно і батькам, і дітям. Адже батьки більшу частину часу приділяють все-таки матеріальним благам, підготовці до одягу, різноманітного приладдя, все, що потрібно купити, багато зусиль матеріальних вкладають в те. І оця от готовність, мені здається, 80%, а забувають про саме головне, це в центрі якого є дитина, її почуття, її вміння сприймати, як вона буде переживати кожен день, бо це кожен день буде нові знання, нові люди. І оце найголовніше, як вибудовується оця комунікація батьків і дітей, це й довіри, розповідати, бо ми ж часто запитуємо, і потім ми маємо проблеми різноманітні, да, в підлітковому віці і в дорослому віці, коли немає цього спілкування і взаємозв'язку батьків і дітей, бо воно зводиться до того, що батьки заробляють кошти і багато часу витрачають на роботу або на інші якісь питання.
І все спілкування зводиться, як там в школі справи, все добре, до побачення.
Угу.
Поверхневе таке спілкування. І ще хотіла б наголосити, от згадала в процесі вже розмови, той фактор, коли в сім'ї є старші діти, так, то досить часто молодших першачків, до прикладу, порівнюють із старшими дітьми.
Угу.
Тобто старша дитина швидше адаптувалася, чомусь з меншою дитиною відбувається все по-іншому. Так і має відбуватися, тому що ми всі різні, і порівнювати молодшу дитину із старшою, або процес її адаптації чи до школи, чи до дитячого садочка, також відбувається, враховуючи індивідуальні особливості як дитини, тип її нервової системи, психотип особистості, її темперамент і, знову ж таки, ставлення от, батьків до цього процесу адаптаційного.
Ті батьки, які до вас приходять і звертаються, вони розуміють важливість цієї психологічної підготовки дитини?
Досить часто, на жаль, не розуміють, і ми пробуємо пояснити, да, навіть інколи спільно аналізуємо, промальовуємо там, на прикладі малюнка, да, що кожен із факторів є важливим.
Ні.
Якщо ми говоримо про таку цілісність, то це кожен з цих факторів вкладає в таку загальну структуру цілісності і готовності дитини до відвідування як дитячого садочка, так і школи. І інколи батьки приходять за підтвердженням, да, от є такі певні, ну, аналіз, да, і спілкування, до прикладу, з вихователями, завершуючи там дитячий садочок, є там спілкування з вихователем, дають зворотній зв'язок про те, що дитина готова, не готова, які взагалі успіхи відбувалися, да, протягом усього періоду відвідування дитячого садочку. Також є безпосереднє спілкування з психологом і є вже певні свої думки мами і тата, але для того, щоб зняти свою внутрішню тривожність, можуть також і приходити до нас, і ми от, так би мовити, зглажуємо всі ті такі хвилюючі моменти, або спростовуємо, або ж підтверджуємо ту думку, яка в батьків була сформована. І ще важливий момент, інколи прослідковуємо, як відбувається саме процес консультування. По завершенню навчального року, як ми говоримо, в травні місяці, в червні місяці ми рекомендуємо батькам спільно з дітьми відвідати наш центр, поспілкуватися, повзаємодіяти і на початок вересня, кінець серпня також повторно відвідати і подивитися динаміку певних змін. Навіть за такий короткий проміжок часу ми можемо давати більш таку інформативність для батьків, щоб вони розуміли, да, яка динаміка розвитку, які помилки були виправлені, да, що допомагає там налагоджувати якісь певні процеси, як в сім'ї взаємодія, так само і підготовка чи до дитячого садочку, чи до школи, наскільки спокійно стали батьки ставитися до цього етапу важливого в житті їх сім'ї і їх дитини.
Угу.
Ви згадували про те, що, власне, важливо стежити за тим, як дитина адаптовується, аби це не були такі поверхневі питання, власне, все добре, все добре і окей.
Угу.
Власне, дзвіночки, які можуть бути, як помітити їх, що дитина не адаптована?
Якщо ми говоримо про дитячий садочок, то дитина погано спить, да? Вона може бути більш вередливою.
Угу.
Цей процес затягується, якщо більше 2 місяців, то ми можемо говорити про таку, ну, це є тривожними дзвіночками, що дитина може частіше хворіти. От, якщо цей процес адаптації від 7 до 15 днів, якщо я не помиляюсь, то це є така нормальна природня адаптація, дитина швидко адаптувалася в соціумі однолітків, з хорошим настроєм повертається додому, може розповідати, з ким потоваришувала, може назвати імена, розповідає про день, який, ну, як вона провела в садочку, ну, в міру того, що вона може сказати, якщо ми говоримо не зовсім про ранні.
Угу.
Да? А загалом можна відслідковувати, от які є зовнішні зміни. Чи дитина ляклива, плаксива, більше тримається на руках, поганий сон, не дотримується вдома режиму, це може бути дзвіночком. Якщо ми говоримо про школу, знову ж таки, це також про комунікацію, про те, з якими очима ми бачимо наших дітей, які повертаються зі школи. Ми ж як, на рівні емоційному мама досить добре відчуває дитину, вона от спочатку щитує, да, от як ми жартуємо, сканує свою дитину.
Угу.
Дивиться, яка вона, скільки охайна, там, чи очі не відводить, чи не є сонливою, чи, ну, втомлена, чи не уникає розмови.
Чи не уникає чогось, да, якоїсь роботи, розмови.
Так.
І дуже варто наголосити, що в серпні потрібно дотримуватися режиму дня, який буде наближений до вересневого, якщо ми готуємо дітей до школи.
Угу.
Це, ну, однозначно показати, де школа, ознайомити і дати дитині зрозуміти, що це за навчальний заклад, куди ми будемо ходити, що наш режим дня буде змінюватися. Відповідно, за 2 тижні до 1 вересня вже зробити той режим такий, який буде вже як у вересні, щоб не було цього переломного періоду, коли діти сплять до 10 години, а треба вставати вже о 7 годині ранку. Відповідно, харчування, сніданки, снідати, готувати самому портфелик, складати ці речі, готувати це все з дитиною разом, але щоб дитина знала, що це її обов'язки, відповідно, була готова до тих постійних буденних справ, які її очікують з вересня місяця.
Під час цього адаптаційного вже періоду ви надаєте допомогу тільки школярикам або дошкільнятам чи батькам теж?
Ну, зазвичай і так, і так. І батькам, і дошколярикам, і підліткам, які також новий етап також проходять в процесі адаптації.
Угу.
В 5 класі, 9, 11.
В 5 класі, середня школа, так. Всі ті, хто потребує і відчуває, що самостійно не може впоратися, власне, своїми емоціями, або в нього виникають певні додаткові питання там, з вікової психології, з педагогічної, соціальної психології, мають можливість звернутися до нашого центру і отримати Консультацію.
Угу. Як ви радите приходити перший раз? Батькам із дитиною чи, можливо, батькам із своїм запитом, в першу чергу?
Однозначно спочатку батьки, а тоді батьки з дітьми, або ж діти самостійно, якщо батьки на то дають згоду.
З вашої практики, власне, от люди звертаються протягом кількох років, уже як діє така послуга, власне, вони скільки сеансів зазвичай необхідно для того, аби, власне, вирішити питання?
Ну, потрібно відштовхуватися від індивідуального запиту.
Угу.
Якщо ми говоримо про адаптацію, то це може бути і разова. І консультація триває там до години 45-50 хвилин. От, або ж ситуативно, якщо, наприклад, процес адаптації затягнувся і у мами виникає, да, от ще додаткове запитання, вона може повторно звернутися. І цей процес може трошечки в часі також бути збільшеним. Ну, знову ж таки, відштовхуючись від того, наскільки є необхідність, людина звертається, попередньо звертається.
Ну, статистика свідчить про те, що які звернення. Чи в 7, чи в 6 віддавати в школу дитину.
Угу.
Потім ми, як
Так, давайте одразу дамо відповідь на це питання. 6 чи 7, чи це теж індивідуально?
все індивідуально, це буде індивідуально, знову ж таки, чи вона готова буде психологічно, соціально.
Угу.
І інші фактори, які Ольга Олександрівна назвала. Є питання, і коли вже ми ж не забуваємо, ну, готовність дитини до школи добре, ми цей процес пройшли, консультації надали, вступили до навчального процесу і наступають інші ряд питань і запитів. Так? Дитина не хоче робити домашнє завдання або якісь інші питання можуть, ну, зазвичай так, не хоче робити домашнє завдання, я до вас приведу дитину. В таких випадках однозначно спочатку батьки і консультація з батьками, тоді з дітьми. Тому що це наслідок певної якоїсь обставини, дитина не хоче чогось робити або не виконувати якісь зобов'язання. Тому що ми розуміємо, що тільки в комунікації, те, що ми говорили, найперше і найпростіше, це те, що потрібно підтримувати зв'язок з дитиною і батьками.
Тобто початок навчального процесу – це тільки початок, насправді, тих якихось запитів і викликів, які можуть у батьків виникати впродовж процесу всього навчального.
Так, звичайно.
Я хотіла би ще дозволити додати, якщо от як не прив'язуватися вже до віку, да, там 6, 6, 7, от ми маємо чітко відслідковувати, якщо внутрішні органи дитини доформовані, да, тут акцент робиться на фізіологічну готовність, тоді енергії буде достатньо дитині справлятися з тим навантаженням, яке вона буде отримувати в процесі навчання.
Угу.
Тому в однієї дитини це може бути 6,5 років, у іншої дитини це може бути 7 років.
Угу.
Ну, не рекомендовано, знову ж таки, нехтувати всіма тими рекомендаціями, які ми надаємо, тому що ці важливі складові, і так само і мотиваційна. Дитина має розуміти і орієнтуватися на що, да, куди вона звертається. Так, пізнавальний інтерес чи в дитини є. Да? Якщо є пізнавальний інтерес, зрозуміло, що процес адаптації, процес навчання, він буде проходити м'яко, не будуть такими деформаціями, да? І тоді буде важко і дитині, загалом, і батькам буде важко, тому що вони не будуть розуміти, що відбувається, чому дитина вередує, чому їй не цікаво, чому вона йде із примусом до школи.
І так само важко самому педагогу, вчителю буде донести певну інформацію, тому що фізіологічно дитина може бути не сформована.
Угу.
Інколи ми рекомендуємо звертатися і до педіатра, до невролога, і в інклюзивно-ресурсний центр.
Угу.
І не треба цього лякатися, боятися, тому що краще мати рекомендацію кваліфікованого спеціаліста, навіть медика, і спростувати якусь подію, так, яку ми можемо бачити, чи там підозрювати, чим задавнювати її і не справлятися з якоюсь проблемою, яка може існувати.
Завжди треба викликам в очі подивитися, насправді, і вирішувати проблеми, а не десь їх замовчувати. Я погоджуюся із вами тут, тому розповідайте, як, коли можна звернутися до центру.
Я з вами згідна, і якщо от ви дуже гарно зазначили, якщо це ставити не проблема, а задача. Да? Якщо ти ставиш перед собою задачу, знову ж таки підхід буде більш спокійніший, виваженіший, без зайвої емоційності, а з певним таким конструктивом. Ставиш перед собою задачу, і ти її вирішуєш.
Угу. Так, тоді розповідайте, як до центру звернутися, прийти до вас, які години це можна зробити і так далі.
Місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 38. Ми раді вас завжди бачити. Попередньо треба записатися на консультацію до психолога, якщо цікавить готовність до школи психологічна або ж до дошкільного закладу. Саме чи готові ви як батьки, чи готові ваші діти відвідувати навчальний заклад, справитися із викликами, які вас будуть оточувати. Це можна зробити за попереднім записом за номером телефону 068 729 60 29. І, відповідно, можна прийти і записатися в центр міста Хмельницький, Кам'янецька, 38. Працюємо з 8 до 17 години.
Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо, власне, за те, що поділилися інформацією в нашому етері. І закликаємо дійсно усіх батьків обов'язково звернути на це увагу і приділити час своїм дітям і собі теж для того, аби була гармонія в родині під час навчального процесу. З нами у студії була директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька та психологиня Хмельницького міського центру соціальних служб Ольга Захожа. Дякую вам.
Вам дякую.
Дякую.